А чи знаєте ви, чого я більше всього боюся, особливо взимку? Потрапити в ополонку. А що ж таке ополонка? Це простір відкритої води на поверхні крижаній річки, чи то озера, а то й навіть моря. А до речі, щоб ви знали, саме біля ополонки полюбляють ловити рибу рибалки. А звідки ж походить оця назва ополонка? А виявляється, від праслав'янського слова полн, яке означає порожній, відкритий. А до речі, на різних територіях України це слово звучить по-різному. Говорять і промивень, і промивина, і пролизень, і пролизина, і теплинь, і навіть проруб, і теплиця. Ось так. А ще, колись дуже-дуже давно саме ополонка відіграла величезну роль в битві Івана Богуна під містом Вінницею. тисяча шістсот п'ятдесят перший рік, березень, коли дуже холодно, наші козаки-запорожці терплять поразку. І ось тоді Іван Богун вирішує зробити ось так. На річці Бузі роблять вночі козаки саме ополонки і притрушують зверху сіном, соломою, а вранці ще й сніжок приходить нам на допомогу. А потім Іван Богун вдає, що він тікає. Тікає від поляків, тікає від війська Ланцкоронського і заводить козаків саме на річку, там, де були ополонки. Поляки топляться, а козаки добивають їх зверху шаблями. Ось так Іван Богун отримав блискучу перемогу, і поляки запам'ятали козаків-запорожців на все життя. І з того часу казали, якщо йде Богун, то краще здатися, тому що виграє обов'язково. Ось так. Знаймо історію нашої держави, знаймо, що таке ополонка, і ніколи туди не потрапляймо. До побачення!